У середу до Надії зателефонував її чоловік Богдан Годованюк. Він боєць полку «Азов», якого визволили із полону. Разом із ним повернулись в Україну ще двоє мешканців нашої області.
Хлопці повернулися насправді занадто знесилені і худі. Я бачила відео з виходу, я бачила фото чоловіка. Це, якщо чесно, це, це дуже важко. Я думаю, скорше всього, що в Хмельницький він повернеться, ну, можливо, два-три тижні, але перш за все ми поїдемо на зустріч до нього туди, де він буде.
Сьогодні Надія знову вийшла на щотижневу акцію «Поверніть героїв додому», аби підтримати тих захисників, які досі у полоні.
Багато побратимів, які, які воювали разом з моїм чоловіком, досі в полоні. А полон вже триває більше чотирьох місяців, це занадто довго.
Про військовополонених, говорять учасники акції, не можна мовчати і боротись будуть до повернення останнього захисника.
Військовополонені сьогодні, на жаль, знову ж таки, не мають зв'язку зі своїми рідними, вони не знають, в якому стані вони знаходяться, чи надається їм медична допомога, чи мають вони належне харчування. Це не тільки захисники і захисниці Маріуполя, це й інші підрозділи.
У мене вчора один із друзів вийшов, от, був на зв'язі, так. От, і пусть наші маленькі оці заклади по всій країні, вони допомагають, допомагають духовно хлопцям. І будемо стояти до, до останнього, поки всі не вийдуть.
Олександра бореться і вірить, що її чоловік, який досі у полоні, одного дня буде вдома.
Я дуже щаслива за те, що хлопців обміняли. Хлопцям дуже важко, дуже, придуже важко. І тримаються вони заради нас. Того ми розкисати не маємо, зібралися, встали в стрій. До наступної п'ятниці ми є в один одного, ми є в хлопців. Дочекаємось всіх.
У Хмельницькому акція відбувається щоп'ятниці о дванадцятій годині. Її учасники закликають виходити на вулиці і мешканців інших міст. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.